Вітаю вас на каналі Квартири у Великому місті. Мене звати Володимир, я експерт з нерухомості компанії The Capital. Сьогодні ми знаходимося в житловому комплексі Riviera Riverside. Головною перевагою цього комплексу є цей фантастичний вид на річку Дніпро. А зараз я покажу вам трьохкімнатну квартиру, яка пропонується на продаж. Зараз ми знаходимося у квартирі площею сто квадратних метрів, у якій є дві спальні кімнати, ванна кімната та кухня-вітальня. Кухня відокремлена від вітальні. Тут ви можете побачити пульт прихованої системи кондиціювання. Завдяки цьому ви не побачите в квартирі підвісних кондиціонерів. Окрім цього, в квартирі встановлена тепла підлога для вашого комфорту. Кухня компактна, але на ній є вдосталь місця для приготування вашої їжі. Задля цього є вся необхідна сучасна техніка, а саме індукційна варочна панель та витяжка, яка не займає багато місця. Біля раковини розташована посудомийна машина, а також мікрохвильова піч та духова шафа і авжеж холодильник. У вас буде власна барна стійка та окрема обідня зона на шість персон. А тепер переходимо до зони відпочинку, де збирається вся сім'я для перегляду домашнього кінотеатру на цьому великому та зручному дивані, де може розміститись уся компанія. Або замість перегляду телевізора ви можете насолоджуватись чудовим видом з вікна. Тепер ми переходимо до холу, з якого ми можемо потрапити до спалень та ванної кімнати, з якої зараз ми розпочнемо. У вас є вибір прийняти бадьорий тропічний душ або розслабитись у великій ванні. Також у ванній кімнаті є компактна пральна машина вертикальної загрузки. Поруч з ванною кімнатою знаходиться господарська спальня з великим ліжком, телевізором та шафою для ваших речей. Біля господарської спальні знаходиться гостьова кімната, яку можна використовувати як дитячу чи кабінет. Додатковим плюсом цієї квартири є те, що вона двостороння, і у вас є ще один балкон з виглядом на двір.
Сьогодні ми подивились видову трикімнатну квартиру у житловому комплексі Riviera Riverside. Серед плюсів цього Ж К є чудово розвинена інфраструктура, гарна транспортна розв'язка та в пішій доступності метро Лівобережна. На території комплексу є ресторан, до якого ви можете пришвартуватись на власному човні, тому що тут є навіть власний причал. Якщо ви бажаєте жити поруч із парком та з таким чарівним видом на річку Дніпро, записуйтесь на перегляд за посиланням в описі. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Володимир. Всього найкращого.